Я вже знімала тижневі влоги, але мені захотілося щось оригінальненьке та прикольне. Я сиділа, читала книжку і навіть не питайте, як і при яких обставинах я згадала вислів «сім п'ятниць на тиждень». І я вирішила, чому б не зняти сім п'ятниць. Тому сьогодні, двадцять восьме червня, я помила голову і збираюся в школу.
Роблю вам обзорчик на подаруночок від подруги. У мене ще голос трошки сонний, тому не будемо звертати увагу. І так, відкриваємо тут такий бантичок. Красиво так. Мені так пакетик подобається, такий прям блискучий. Перше, що я знаходжу, це, це у нас, правильно, це палітра тіней. Ось така. Спрей-шимер для макіяжу, резиночка така, заколочка. Це у нас блиск для губ. Отак, все красиво так.
Тут я вставила кадри з минулого дня четверга, коли ми з подругою бачилися востаннє, бо вона мала від'їжджати в Київ, а я на дачу, тому ми тут спілкувалися, вона писала мені типу лист, чи як, ну, коротше, міні-лист. Ми розмовляли про все на світі.
Чі.
Чисто я все відео глажу собаку, але він, походу, був не проти, йому було по кайфу.
І зараз я вже буду чимчикувати до школи, бо я вже трошки спізнююсь, напевно. Ну, хочу ще двадцять хвилин, в принципі, встигну, мені тут бігти п'ять хвилин. У нас сьогодні буде українська мова. Будемо писати контрольну роботу, бо це вже останній урок. І, в принципі, все. Потім я прийду додому і почну збиратися на дачу. Я не дуже хочу на дачу, бо там скучно. Але я буду читати книгу, бо я щось, ну, я вчора щось читала один розділ, а до цього я не читала два дні. Ну, враховуючи те, що зазвичай я читаю кожен день і побагато. Тут цей тиждень в мене такий розслабон був в плані читання, і це, в принципі, добре, бо я трошки, напевно, втомилась, чи як це сказати, читати, думаю, відпочину, займусь чимось іншим. Все, я вже йду в школу. Тут у нас калюжа, грязь. Хоча дощ був, я не знаю, дні три тому, напевно. От несу зошит, тут у мене сумочка. Все, я пішла. Дивіться, що я собі прикупила. Отака алмазна мозаїка чи картина. Дуже класно. Це мені вже не на два дні, як була попередня. Я в телеграмі своєму показувала, але зараз вам покажу попередню. А це вже буде трошки довше. Класна тут рамочка, пінцет, олівець, стружилка, точилка, точніше. Оці стразики.
А отака була.
Була попередня, я її робила отакого кота. Ну, вона прям була дуже маленька, тому зробила я її за два дні. І ще я не знаю навіщо, але я вирішила, що мені потрібно. Такий вентилятор. Він тут включається.
Увечері ми ще поїхали на дачу, я купалася на річці, відпочивала, читала книжку, і на цьому, в принципі, мій день закінчився.
Переходимо до наступної п'ятниці п'ятого липня, і поки я тут намагаюся зняти естетику, розповім вам про свої плани. А в планах, в принципі, не було нічого незвичайного, я мала збігати в магазин купити коту корм, а потім сходити до школи на математику, а потім знову поїхати на дачу. Тут я вам показую, що збираюся брати на дачу, це, в принципі, небагато, гравюрка і книжечка. І поки в мене залишався час до того, як я збиралася піти в магазин, я якраз таки вирішила почитати. До речі, щодо читання, саме з цією книжечкою у мене сталося щось таке, що, в принципі, в якийсь момент мені хочеться читати, потім різко перехочеться, тобто я сама не розумію. Тут я знімала, як я йду в магазин, тут я знімала, як я йду з магазину, да, дуже-дуже цікаво. В школі я кадрів не знімала, тому поки що дивіться на наш зоопарк, про який я розкажу згодом. А щодо школи, то нас було від сили п'ять людей, ми розв'язували задачі з математики за одинадцятий клас на секундочку. А потім до нас прийшов класний керівник, і ми просто, як завжди, спілкувалися про все на світі. Тепер щодо цього так названого зоопарку. Справа в тому, що хто дивиться мої попередні влоги ще з минулого року, там у бабусі є кіт Рижик, який пропав на місяць, потім він з'явився, але він не їздив на дачу. Також у неї з'явився новий кіт Яша, який їздить на дачу, а ще мій кіт Максик, і до нас ще прийшла якась нова кішечка. Взагалі, no name, хто вона?
Ну а тут ми вже зустрічаємося наступної п'ятниці, та я йду додому. Я ходила на якийсь психологічний захід, чи то тренінг, де нам подарували воду, круасан і розповідали про стрес. Ну а тут я ще роблю огляд на антистрес, який нам також подарували. Ну, прикольна штучка, щоправда, вижив він у мене недовго. Ну, як сказати, вижив, з ним усе добре, але в нього полізли вже очі, рот, ніс, коротше, все підряд там злізло. Далі по плану незмінна поїздка на дачу, ми везли квіти, адже в середу у моєї бабусі було день народження, і ми їхали її вітати. Я взагалі не фанатка поїздок на дачу, але от коли ми їдемо вперед і назад, це прям дуже класна атмосфера, вся оця природа і так далі. А ще полюбуйтеся нашими ямами на дорозі, це прям окремий вайб. Вже коли ми нарешті приїхали, то першим ділом, звичайно, розібрали речі, пішли вечеряти та вітали бабусю з минулим днем народження. Я, звичайно, супероригінальність, тому вирішила привітати бабусю за технікою дев'ять вісім сім. Можливо, хтось чув, а хто не чув, то я пояснювати не дуже хочу, бо там дуже заплутано. Якщо дуже коротко, то це, наприклад, ти бажаєш дев'ять життів, як у кота, вісім годин сну, побачити сім чудес світу і так до одного. Коротше, привітання, подарунки моїй бабусі сподобалися, всі були в захваті. А далі я заповнювала особистий щоденник. Тут загалом окрема історія, адже зараз у мене триває челендж протягом дев'яти днів, коли я відповідаю на різні запитання.
Наприклад, що не можна пробачати, чи було мені колись соромно за своїх батьків, люди, якими я найбільше захоплююсь, люди, які мали найбільший вплив на мене і так далі. Ось так, в принципі, і пройшов мій день, ввечері я ще трошки почитала і пішла до ліжечка. День наступної п'ятниці починається зі спорту, медитації, а далі вимкнення світла і читання. Я взагалі фанатка художньої літератури і зовсім не люблю психологічну, але зараз вирішила почитати книгу «Як здобувати друзів і впливати на людей». Подивимось, що з цього вийде. Ну а далі кожна п'ятниця – це незмінна поїздка на дачу, я тут вже якийсь хот-дог, не хочу їхати, але доводиться. Ну і поки їдемо, я тут знімаю природу, красу, а також слухаю пісні дев'яностих. Приїхати на дачу і не піти на річку – це прям вообще якась дурня, тому ми відразу їдемо купатися. Найцікавіший кадр зняти обов'язково, як я жую, ну тому що прийти після річки і не зголодніти – це прям капець. А ось цю конструкцію процитую словами моєї вчительки: я його сліпила із того, що було. Ну вибачайте, ну це вигнали мене з дому, походу, вместе з ліжком. Ну а тут зйомка того, як я літаю, знаєте, приїхати на дачу і не покататися на качельки в моєму випадку це теж просто неможливо. Я людинка, якій п'ятнадцять років, але мені подобається кататися на качельки, мріяти, фантазувати, планувати, думати щось про своє. Ну а це вечірній нічний охотник, який принципово не ночує в хаті і гуляє постійно на дворі. П'ятниця номер наступна починалася трохи з лінтяйства, але потім я взяла себе в руки і почала вчити українську мову. Наступний кадр я залишу з оригінальною озвучкою, це буде як я збираюся в школу. Ну, збиратися в школу і не послухати музику – це прям взагалі не те. В школі на математиці ми вже другий день розбираємо параметри, в принципі, тема цікава, але важка. А далі ми з класним керівником пересаджували квіти, точніше хтось пересаджував, тобто класний керівник, а хтось страдав фігньою, тобто ми. Звичайно, особисто в мене не обходиться без того, щоб не обмалювати всю дошку, а от Наталя Олексіївна намагається її заставити, щоб мені не було де малювати. Ну а це щось типу естетики. Я ж казала, що комусь потрібно було йти не на вчителя зарубіжної, а на вчителя біології. До речі, зацініть суперкота. Далі ми ще розмовляли про все на світі, і, до речі, якщо все буде добре, то ми почнемо ходити на додаткові уроки літератури. Це моя мрія. П'ята п'ятниця підряд, і ми п'ятий раз їдемо на дачу. Ну, а як по-іншому. Друге серпня і у мого племінника день народження. Мене запросили на міні-пікнічок, тому я зібралася і йду. Ми їли шашличок, піцу, овочі, виноградик, пили сок, квас, лимонади та різні інші напої.
Прикиньте, там развлекательная смерть у нас.
Ми грали в настільну гру «Лісові комерсанти». Це просто дуже класна гра, я дуже рада, що я про неї дізналася і випросила у батьків в минулому році в честь останнього дзвоника. Я була справедливим ведмедем та благородним оленем.
И заодно инвестиции. А твои деньги? О, деньги.
Ми дуже гарно провели час, мені подарували ось таку кульку у формі серденька, і коли я прийшла додому, то почала збиратися на дачу, що не дивно. Також нарешті лише вчора почала ось цю картину, і я дуже захопилася цим процесом, це прям вау. Шостий тиждень, і ми знову їдемо на дачу, і я знімаю, скільки речей ми веземо, адже батьки йдуть у відпустку, і тепер ми деякий час будемо там жити. Ну і фінал дня у нас з'явилися на дачі якісь нові кошенята. Кошенят було спочатку двоє, а потім прийшло ще двоє, а потім один зник і вже протягом п'яти днів не з'являвся у нас на дачі. Кішка мама схожа на сіамську, тобто якась породиста, і ми думаємо, що це їх хтось завіз, бо самі вони тут, ну, звідки їм тут з'явитися. Цю дівчинку, що зараз на дереві, ми назвали гієна, бо вона якогось такого дивного кольору, ну прям коротше гієна. Цю дівчинку ми назвали Марина, бо в неї на лобі літера М. А цього чорного пана назвали Угольок або Вуглик, я не знаю, як буде українською. А четвертому котику, який зник, ми так ім'я й не дали, бо він не давався в руки, і ми навіть не знаємо, хто це, хлопчик чи дівчинка. В останню сьому п'ятницю будемо порушувати традицію. Тепер ми їдемо не на дачу, а з дачі. Тут я показую суперкота, який знайшов собі нове місце для сну. А також збирала речі додому, це був телефон, зарядка, іграшка омлет і обов'язково книги. Попили чайку і можна вирушати. Зробимо такий красивий перехід і та-дам, я вже вдома! Помила голову, привела себе в порядок, тепер така щаслива прям. Також роблю розпаковку, запаковку, ну, в общем, ви поняли. У моєї подруги скоро день народження, тому я ходила в магазин, щоб їй купити подарунок. Я трошки помішана на котах, тому купила магнітні закладинки з котами, два текстовидільника у формі лапки, два коректори та канцелярський ніж у формі лапки, і також блокнот з котиками. Навчання ніхто не відміняв, так як вдома ловить ідеально інтернет, чому б не повчити чи принаймні повторити математику. А також паралельно я продовжую робити свою картину з котиками. Тут вам показую трохи процесу і не знаю чому, але мене захоплює цей весь двіж.
Не дуже корисний, зате смачний обід шаурма з чаєм, і з новими силами можемо вирушати на дачу. Знову красивий переход і та-дам, я на дачі! Ввечері ми облаштували нашим супернаглим котам будиночок, який вони, на жаль, не зацінили, ну, що ж поробиш. Ввечері я ще трохи почитала і пішла до ліжечка. Я дякую вам за перегляд цього семитижневого влогу. За бажанням поставте вподобайку та підпишіться. Бувайте!